Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді незвичайна розпаковка нестандартного, нестандартної посилки від мого давнього знайомого Степана Тимківа, в якого я купував каталог Максима Загреби. А лот представляє собою зразки українських гривень, які ходили на українських землях за часів Київської Русі в зменшених версіях. Купував я їх у Степана Тимківа із Кам'янця-Подільського, із фейсбук-спільноти «Мрія колекціонера». У нього вони продавалися по фіксованій ціні по вісімсот гривень. Є ще також у фейсбук-спільнотах, також продають цю сувенірну продукцію, але стартова ціна починається з вісімсот і, в принципі, також можна придбати. Тут була, ну, за моїми спостереженнями, більш-менш ціна стартує від вісімсот гривень, а тут вона була фіксована. Думаю, не буду я економити, чекати, коли впаде ціна чи не впаде. Зазвичай на продукцію нумізматичну в Україні зараз ціна росте і навряд чи вона буде падати. Можливо, буде падати, але не став я чекати і вирішив придбати у Степана дану продукцію. Обійшлась мені дана продукція, пересилка в сорок п'ять гривень. Можливо, там вже мені коментарі писали, що можна використовувати промокоди і це буде дешевше. Але в тому відділенні, де я на даний момент отримую свої посилки, на мене боком дивляться, коли я їх запитую про якісь промокоди, тому вирішив не гнівити касирш. Вже як буду в місті Одеса безпосередньо, то тоді скористаюся неодмінно промокодами. Отже, перейдемо до розпаковки. В принципі, знову ж таки, посилка дійшла досить швидко. першого нуль восьмого вона була відправлена, а вже третього нуль восьмого вона була у мене в Одесі. З Кам'янця-Подільського першого було відправлена. Тут навіть десь було написано, дивився я на упаковці, ось вона першого нуль восьмого двадцять п'ятого, а в моєму відділенні на Одещині, умовно, третього серпня я її вже мав на руках і четвертого сьогодні отримав, бо їздив до військкомату оновлювати свої дані. Так, хоч не вдало, не встиг я нічого оновити, маю ще певний час на це, тому вирішив дуже сильно не хвилюватися з цього, з цього приводу і зробити огляд посилки від ен бе у. Так, знайшов себе ось такий невеличкий цікавий девайс, маленький ножичок, який в мене завалявся. Коли знайшов його в лісі, коли з металошукачем шукав монетки старинні, знайшов ось такий невеличкий ніж, маленький, ще радянських часів, маленький, чи, чи грибники загубили, чи якісь діти гралися, як завжди. І такий девайс мені трапився. Зараз ми його обережно розпакуємо.
Я давно дивився на цей, на цю сувенірну продукцію. Так, вона мені сподобалася. Думаю, можливо, треба взяти її собі, бо виглядає так вона ніби непогано. Все, думаю, брати, не брати, брати, не брати. І тут все-таки вирішив взяти її. Я використовую такі речі більше як для матеріалу, який я дітям можу показати на уроках. Я викладач географії, і на уроках географії, скажу вам, у нас там також є розділ «Історія України». У восьмому класі вивчаємо Україну на картах. Є там невеликий розділ, який ми згадуємо історію України. І якраз момент, де можна згадати про обіг, про гроші в Україні, це якраз оцей роздатковий матеріал, який можна показати. Бачите, розміри у цих наборів, вони дуже маленькі, стандартні, як під українські срібні монети, коробка невеличка, вона ось вона розміри. Так, до речі, можна лінійками навіть заміряти, щоб розуміти, про що йде мова. Розміри у неї досить-досить, так, сім, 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 майже вісім сантиметрів, сім і вісім. Зараз наближу максимально близько. сім і вісім, навіть сім і дев'ять сантиметрів. Так, зараз ще, ще не так. Ну, майже, да, сім і дев'ять сантиметрів це по ширині і по висоті, умовно, зараз ми по висоті так само, здається. Так, по висоті так само, сім і дев'ять сантиметрів широта, висота. Бо на фотографіях вони виглядають ніби як більшими. Насправді ж вони от розміри стандартні, як під українське срібло. Тут така йде коробочка, навіть як банківська, стандартна. Їх, мабуть, і виготовляли під оцю продукцію. Так, а ну я правильно? Ні, неправильно відкриваю. Ось треба з цього, не з цього боку відкривати, а відкривати треба з цієї сторони. Тут де є отака комірка, і звідси можна вийняти. Так. О, тут у нас ось такий футляр. Футляр такий невеличкий. Стандартний зелений. Так, і там в мене, о, мої гривні, здається, випали, бо я їх перевернув вверх ногами. Так, ось вони малесенькі, малесенькі гривні. Дещо вони перевернулися. Це міні-копії отих гривень, які ходили на українських землях. Вони дуже малесенькі. Бо справжні гривні вони були набагато більшого розміру. Вага у них коливалася від ста шістдесяти одного грама до двохсот п'яти з гаком, ну майже двісті п'ять, двісті чотири і сім грама досягала вага. Тут вага набагато менша і вони значно менші за розмір. Якщо ті були такими розмірами, великими, значними, то ці, як ви бачите, вони дуже маленькі. Але хоч уявлення мати, що таке українські гривні, Можна придбати собі таку сувенірну продукцію. Ну, хтось скаже, що вісімсот гривень це, можливо, багато, але мені як колекціонеру такі речі цікаві і не думаю, що вони будуть коштувати дешевше. Хтось собі наладив таке ось виробництво і така продукція в них є. Ось дивіться, тут у них є напис «Скарби України». Так, зараз ми це поставимо в сторону. А, значить, «Скарби України», монета and гривня, Ukrainian Coins, і тут такі як е, листки, нагадують листки клена або винограду. Ось збоку. Ну, можливо, комусь ще, ще щось нагадує, мені більше клен нагадує або листки винограду. І тут такі одна, друга і третя гривні, так звані патиновані. Є ще такі ж самі в бронзі, в бронзі, або їх називають ще з позолотою. Ця партія мені вже йде в другий екземпляр, йде ще по пошті. Як тільки буде на місці, також зроблю огляд і зробимо порівняння. Бо вже я їх замовляв у Степана, замовив одну, один набір, а потім думаю, а чому б не взяти ще й бронзовий. Якраз в мене ставка була у Вадима Гаяна, і у нього я виграв, там вісімсот сорок ставка була, і по цій ставці я виграв. Так, напис на сертифікаті «Скарби України». А тут дійсно більше листочки нагадує все-таки не клен з цієї сторони, а більше нагадує листки конопель. Напис «Скарби України», монета and гривня, прапор України, Ukrainian Coins. Тобто все повторюється як, як на ось цьому замшевому футлярі. Є такий момент. Далі. Сертифікат, набір пам'ятних монет гривня київського, чернігівського, новгородського типу. Ось вона дійсно гривня е, київського, це чернігівського і новгородського типу. Три типи гривень в мініатюрі. Прочерк такий, Certificate, Set of Commemorative Coins, гривна of Київ, Чернігів, Новгород Type. Англійською мовою також напис. Тут така кольорова подана дійсно гарна рамка до цього всього. Далі. Всередині монети Київської Русі, герб України зображено. Герб України, гривня, гривня київського, гривня київська англійською, українською, гривня чернігівська українською і англійською, гривня новгородська. Три типи гривень міні. Ну, це якраз такий видатковий матеріал, дійсно показувати їх в такому вигляді. Бо якби гривні були в натуральному розмірі і в великому, тако по двісті грам кожна, це шістсот грам, це така коробка була б в рази в два, а то і в чотири більша. І вага була б значно більша. Зараз ми ще перейдемо, ще спробуємо зважити їх. Так, ці монети є зменшеними копіями грошей одинадцятого-тринадцятого століття. На той час це були основні грошові одиниці на території Київської Русі.
Тут ось така гарна зроблений такий розпис на фоні. Тут також дуже є гарні такі візерунки. Ну, дійсно схоже на сертифікати ен бе у, хоч це не є їхніми сертифікатами. І це ж саме подано англійською мовою. Сертифікат, бачите, що він тільки як книжечка з двох листів складається, не такі, як продукт ен бе у, там набагато їх більше, там їх три насправді. Так, мій помічник впав. Піднімаю його, його і продовжимо. Далі, номінал українською, англійською, метал, вага, розмір і тираж. Все подано українською і англійською. Тираж, ось що мене цікавило, тисяча штук. Їх всього тисяча штук, дві тисячі двадцятий рік. Зроблено в Україні, Made in Ukraine. І тут є навіть такий номер бі два пі, номер нуль дев'ятсот сорок п'ять. Це в мене, так розумію, з останньої сотні цієї тисячі. Значить, є бронза покрита патиною. Ось якраз це моя версія. Є ще бронза е, в, в позолоті, ну вони жовтого кольору мають бути. Це вже подивимося, коли будемо на місці. Гривня, Укра... гривня київська вісім грамів, гривня чернігівська дев'ять грамів, гривня Новгород... Новгородська дев'ять грамів. І їхні розміри тридцять один дев'ятнадцять на тридцять три з половиною, сорок три шістнадцять на чотири міліметра. Ось сказані міліметри сорок сім, шість на шість е, міліметра. Ну, тридцять один це їхня по довжині, умовно, вони ось такими йдуть. Це все довжина, довжина, довжина. Значить, тридцять один, сорок три і сорок сім. Ну, дійсно, воно так і співпадає. Це ось такі гривні. Ну, тираж, мене цікавило тираж. І скільки їх штук? Тисяча штук. Цікаво, по бронзі, мабуть, їх також тисяча штук. Ну, така як сувенірна продукція, як на мене, виглядає досить і досить непогано. Так, далі хотів я ще продивитися, що воно по вазі. Для цього я приготував ось такий невеличкий. Так, його треба на рівній поверхні більш-менш використовувати. Хотілося б зробити вагові розцінки, що воно там по вазі складає. Зараз я поки що це приберу. Так, і спробуємо їхню вагу перевірити згідно сертифікату. Сертифікат далеко не ховаємо. Тут ось є такі також, ну, дуже схоже на продукцію, як ен бе у. Виймаємо цю гривню маленьку, вона дуже маленька. Розмір у неї малесенький. І вага вісім грамів. вісім грамів. Зараз спробую показати ближче.
А воно, бачите, піднімаю його на, на так, воно вага міняється. А коли тримаєш на рівній поверхні, вага рівно вісім грамів. О, так видно? Видно, вісім грамів. В сертифікаті вказано гривня. Так, дивимося, в сертифікаті гривня київська вісім грамів, вісім грамів. Далі цю обережно знімаємо. Вона виглядає ось таким чином. Хтось вирішив собі заробити на таких сувенірах, на колекціонерах. Ну, виглядає досить непогано. Це треба було передати ці моменти, ці бульбашки, щоб вага співпала. Хтось комусь довелося заморочитися, але у них це, я думаю, що вдалося. Так, це гривня раз. Далі гривня новгородського типу. Новгородський тип, вони вже відрізняються. Вона має таку дещо іншу формулу, форму. Так, тут вісім з половиною, а повинна бути дев'ять грамів. Трошки не співпадає. вісім і п'ять, вісім. Ну, зараз зробимо контрольне зважування. Ну, ось так. вісім і шість уже. Має бути дев'ять грамів. вісім і шість. Трошки не співпадає. Або мої ваги дещо обманюють, або щось не так. Десь кілька там міліграм не вистачає у... І гривня. Так, це у нас гривня, гривня, гривня. А, це була чернігівська гривня, вибачаюсь, це чернігівська гривня, це новгородська. Ж думаю, що щось тут не то. Новгородська гривня, вона була в вигляді таких злитків. Прямих брусків просто-напросто. Ось. Це вже була новгородська гривня. Так, новгородська гривня у нас по вазі вісім і три. Має бути також дев'ять. Тобто вони дещо не співпадають з ваговими цими. вісім і п'ять. Я ж кажу, це ще можливо, можливо мої ваги щось не так показують, але я думаю, що це все-таки тут не вистачає. Треба буде ще на якихось більш точних вагах. вісім і три, навіть менше, ніж попередня. Гривня новгородська за вагою дещо менше. Оригінал же взагалі має бути двісті грамів, розумієте, які там великі розміри. вісім і три, вісім і три, вісім і один. В таких градієнтах міняються розміри. Так, вісім і три. Тобто вагові категорії оцих двох останніх дещо не співпадають із з тим, що заявлено у сертифікаті. Це моменти похибки виробника, не продавців, а саме виробника. Там є такі нюанси. Так, мені здається, я її неправильно поставив, вона в цей паз не заходить. Хоча тут, я думаю, особливої різниці немає, як вони будуть розташовані.
То вже таке. Так, зараз ми його повернемо. От поставив першого разу правильно, більш-менш ні. Думаю, покрутю, поставлю так, щось мені не подобається. О, хай воно так і вже буде. Так, сертифікат можна поставити на місце. Сертифікатом воно виглядає набагато краще. І таку річ на поличку, я думаю, можна поставити і розказувати друзям, що собою представляють українські гривні. Ну, якщо коротко про історію українські, української гривні, то в часи Київської Русі протягом дев'ятого-десятого століть основною грошовою одиницею на теренах сучасної України був арабський дирхем. Це срібна монета, що пізніше рівнялася київській ногаті, що поширився в Європі внаслідок тодішньої інтенсивної торгівлі з мусульманськими країнами. Першою спробою виготовлення системи власної валюти стало карбування під керівництвом князя Володимира Великого, той, що у нас на одній гривні зображений, київських злотників і срібняків. Нині відомо багато зразків цих князівських монет. Златник Володимира мав вагу чотири цілих чотири десятих грама, срібляник довільна вага від однієї цілих сімдесяти трьох сотих до чотирьох цілих шістдесяти восьми сотих грама. На особовій стороні аверсі цих монет звичайно карбувалося зображення самого князя, на зворотньому реверсі князівський родовий знак або тризуб. Крім Володимира Великого, князівську монету карбували також його сини Ярослав Мудрий, той, що у нас на двох гривнях, і двоюродний брат Ярослава Святослав Туровський, а також невідомий нині руський князь із хресним ім'ям Петро. Так, срібняник Ярослава, срібняк Ярослава мав на аверсі зображення святого заступника князя Юрія Переможця, а на реверсі знов-таки князівський знак тризуб. І тепер переходимо до гривні. Гривна спочатку була ваговою одиницею Київської Русі, і її виникнення відносить до восьмого-дев'ятого століть. З поширенням на території Русі арабських дирхамів певну їх кількість стали, стали прирівнювати за ваговою, за вагою до вагової гривні. Поступово гривна набула значення не лише вагової, але й лічильної одиниці. В джерелах часів Київської Русі лічильну гривню називають гривною кун. У ваговій, до речі, куни є в одній із колишніх, в одній із країн на території Балкан, що називають, якщо не помиляюсь, в Хорватії, там також валюта називалася, чи називається куною, також вони зустрічаються до сих пір. Так, у ваговій гривні зважили також срібло в злитках, прикрасах чи уламках. Згодом злитки срібла стандартної форми і ваги стали монетами. Ось якраз ті, що перед вами на моніторі. Монетна гривна відома з середини дев'ятого століття. Першими виникли київські монетні гривні. Це ромбоподібні злитки вагою сто шістдесят чотири грама. Тобто ось першими, якими з'являються гривнями, це якраз були ось цими. Це гривні так зване Київ, так званого київського типу. Вага них була сто шістдесят чотири грама. Ну, у мене вона всього вісім грамів, це міні-версія її. Далі, майже одночасно з'являються новгородські гривні, ось такого розміру, ось такого вигляду, такого, не такого розміру, вони зменшені від форма у них така була, і з'являється одночасно. Це так звана новгородська гривня, це, ой, вибачайте, це чернігівська гривня, ось вони, новгородські з'являються одночасно з київськими з'являються новгородські гривні. Ось вони, це паличкоподібні гривні, злитки вагою близько двісті чотири цілих сім десятих грама. Тут вони у мене вісім і три грама, хоча мали бути дев'ять приблизно грамів. В обігу мали місце також чернігівські гривні, ось вони. Чернігівські, а також ще польські були гривні. Новгородські гривні е, проіснували до п'ятнадцятого століття. Ось оці гривні новгородські проіснували до п'ятнадцятого століття. Обіг інших завершився в тринадцятому столітті. Тобто перших цих дві були ще в тринадцятому столітті повністю е, завершені. Е, київські, новгородські гривні використовувалися, тобто ось ця і ось ця, е, по всій території Київської Русі, інші переважно на давньому, на північному заході давньоруської держави. Це така коротка історія щодо українських гривень, що ходили на теренах українських земель часів Київської Русі. Ну і повернемося до каталогу Максима Загреби. Хочу подивитися, що там ще у нього дається по інформації по цих гривнях. Тут, в принципі, інформації не так багато, але все одно, думаю, варто глянути. Українські гривні – це також копії, їх друкував конкретно ен бе у. Я думаю, що все-таки це е, любительські, ну, любителі зробили така приватна серія, це не є продукція ен бе у, бо в каталогах про неї нічого не згадується. Ось, але виглядає досить так непогано і плюс ціна така доступна. Подивимося зараз, що дає ен бе у. Там дають оригінальні розміри, оригінальну вагу. Єдине, що це, як то кажуть, новоділ, але вони в тій копії вони дуже наближені до оригіналу. Без року, ось дивіться, вони срібні є, п'ятдесят штук тираж, ціна невідома. Гривні першого типу виготовлялися, відливалися індивідуально для кожного екземпляру. Уніфікованою є тільки накладка з написом «Гривня Київської Русі дванадцятого століття». От, наприклад, ось ця накладка. От якраз тут і написано «Гривня Київської Русі дванадцятого століття». Навіть порядкові номери та проби металу вибиті різними пуансонами. Тобто тут ще й були вибиті різні номери і різна проба. Так, далі. Без року аргентум срібло дев'ятсот шістдесятої проби до тисячі штук. Ціна двадцять дві з половиною тисячі. Це каталог Загреби останній двадцять п'ятого року, який я робив буквально на останньому огляді, на останньому відео робив огляд цього каталогу. Без року Аргентум срібло дев'ятсот шістдесятої з тисячі першого сімнадцять п'ятсот і без коробки та сертифікату монетного двору ен бе у ціна в районі дванадцяти тисяч. Тобто вісімсот гривень і дванадцять тисяч, ціни, звісно, що відрізняються. Другі і всі подальші типи схожі між собою, хоча й виготовлялися різними ювелірними заводами. Основною відмінністю є накладка, різні шрифти абревіатури ен бе у, наявність чи відсутність державного герба, позначки номера та різноманітність клейм ювелірних заводів. А ювелірних заводів і виробників, як бачите, їх тут була велика кількість, досить значна. Ось вони йдуть всі-всі виробники. Так, накладка, ту, про яку я згадую, відомий авторам нуль двадцять три, нуль двадцять сім, тридцять чотири, тридцять п'ять. Далі ен бе у є ось такі номери. ка ю, ВАТ, Київський ювелірний завод виготовляв. Далі з дев'яносто восьмого по дві тисячі другий Харківський ювелірний завод випускав таку продукцію з такими. Тобто вони всі стандартні приблизно розмірами йдуть, але накладки на них йдуть ось такі, от ен бе у, ось тут. Ось ці накладки різного профілю бувають. дві тисячі четвертий рік Львівське спеціальне конструкторське бюро Топаз. До речі, продукція Топазу є досить відомою, випускає значний асортимент продукції. Далі, дві тисячі п'ятий рік, Київський ювелірний завод знову. дві тисячі восьмий рік знову Львівське державне спеціальне конструкторське бюро Топаз. Так, і дві тисячі дев'ятий рік Львівське державне, знову ж таки, бюро Топаз. І дві тисячі десятий Київський ювелірний завод. Випуски здійснювалися. Так, у мене там якісь придурки на мопедах знову ганяють за вікном. Я думаю, що сильно не заважатимуть нам. Ось так. І на обороті це все, що відомо про такі копії, наближених до оригінальних розмірів. На зворотній стороні у нас е, сувенірні коробки, в яких продавалися ось такі гривні. Є ось такого типу. Це ледеринова коробка. Тут одна така гривня зображена, ледеринова коробка, розміри. А тут розміри відрізняються сто п'ятдесят п'ять на сто п'ятнадцять на двадцять п'ять. Тут же сто п'ять, дев'яносто на тридцять. І є ще оксамитова коробка дев'яносто сто двадцять п'ять на тридцять. Все, більше про гривні, оці копії гривень. І в основному тут зображені гривні київського типу. Більше ніяких, ніякої інформації тут у Загреби немає. Все, що є, ось вона зображена ось тут. Тобто розумієте, що ціни у них досить такі високі. І тут є тільки гривня київського типу. Гривні чернігівської типу немає, гривні новгородського тим паче, хоча в фейсбук-спільнотах, ну, на різних групах скарбошукачів, ті, хто працює з металодетекторами, інколи проскакує інформація, що знайшли гривні різних там типів. Новгородську гривню колись бачив, також зливки, прямо в руках тримали їх декілька штук, ну виглядає дійсно, дійсно солідно, там вони, розміри в них досить такі великі, досить гарно виглядає, презентабельна, дійсна річ дуже крута. І на ті часи це було досить дорого і багато, і на, на, на даний момент вони коштують також значно. Так, зараз ми для заставки залишимо ось це зображення, трошки за нього забув. Так, я краще не знаю, краще ось так чи ось так. Ну і залишайте свої відгуки під цим відео, чи збираєте ви таку продукцію сувенірну собі в колекцію, чи зберете тільки продукцію ен бе у і нічого зайвого не збираєте. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, бережіть себе і до наступної зустрічі.